Книжковий фонд лозівських бібліотек поповнився новою цікавою літературою. Панютинська публічна бібліотека, юнацька бібліотека та публічна бібліотека у Лозовій нещодавно отримали 500 примірників книжок для дітей. Ця література надійшла до книгозбірень громади на замовлення управління культури від Державного комітету телебачення і радіомовлення України у рамках акції «Українську книгу українським дітям».
Це так звана білінгва. Да. Але вона цікава.
Лозівська публічна бібліотека з цього надходження отримала найбільшу кількість примірників – близько 300, частину з яких за потребами розподілять до своїх 29 бібліотек-філій.
Другий рік поспіль в бібліотеках проходить актуалізація фондів. Тобто ми звільняємось від радянської літератури і прагнемо наповнити наші фонди літературою українською. Тому те, що ми отримуємо українською мовою, а отримуємо ми виключно, виключно українською мовою, зараз це дуже важливо.
Публічна бібліотека, як і інші книгозбірні громади, отримали різнопланову дитячу літературу, говорить Світлана Вовк. Від шкільної програми до японських коміксів, які так полюбляє читати юнацтво.
По-перше, це програмна література, це класики української літератури. Я не скажу, що у нас її не було. Але ж ви розумієте, що це література вже старих років видання. От, і дитині, особливо це дитині, це школьна програма, дитині, звичайно, легше і приємніше взяти нове видання. Вона більше хоче її буде читати. Це серія «Шкільна бібліотека», отаких от, от ціла стопочка, такі гарні, красиві книжки наших класиків українських. І також є книжки зарубіжних авторів. Також це класика. Зараз йде мова про те, що поки в бібліотеках немає класиків зарубіжних українською мовою, ми поки ще залишаємо в фонді російські, бо ми ж не можемо ізолюватися повністю від світової літератури. Тому ми радіємо, що ми отримуємо українську, і поступово ми заміщуємо книги на російській мові книгами, виданими вже в Україні українською мовою. Діти у нас вже майже не читають на російській мові, вони звикли, з ними простіше, звичайно, працювати, чим з дорослими, які вже звикли розмовляти і читати на російській мові. А діти читають українською виключно, тому це дуже потрібні речі, які у нас от з'являються, потрохи з'являються в бібліотеці.
Як зазначила бібліотекарка, серед книг, які надійшли цього разу, крім шкільної програми, є література для відпочинку та пізнання світу.
Дівчата будуть використовувати їх в роботі, хоча б вони їх покажуть, розкажуть. Звикають, що нового немає російського, звикають, тому що наше цікаве.
Це енциклопедії, також в одному примірнику надійшла цікаво оформлена навчальна книжка англійською мовою.
Що раніше вони категорично відмовлялись від українських.
Також є література і для найменших користувачів бібліотеки, лише з картинками та казки, що виховують. Тож серед нової добірки книг діти різного віку зможуть обрати щось цікаве для себе.
І оце, мабуть, оце фаворит.
Вона така, мабуть, неприваблива, на мій погляд, але це улюблені книжки зараз наших дітей, особливо дівчат. Це японські манги. Вони читаються справа наліво, це незвично для нас. Тут багато таких картинок, які дорослі, мабуть, ще і не розуміють. Але діти вони у захваті саме від цих книг. Тому, коли ми їх отримали, то ми також були дуже раді. Бо вони зазвичай не дуже дешеві, але попит на них є дуже великий. Ну і інша література для відпочинку, які дуже люблять наші діти. Оце вже відомий автор Люсі Мод Монтгомері. Це серія книжок про Енн. У нас такі книжки є, а тут от аж 7 наступних про цю ж дівчинку. Це дуже люблять наші діти. Це «Славетна п'ятірка». Оце також от зарубіжний автор, який користується попитом у наших дітей. Це українські автори Ганна Чубач, Віннічук, Дяченки. От ви бачите, які вони гарні, яке оформлення. Наша поліграфічна промисловість, ну, я давно казала, що я у захваті від наших видавництв, і якщо б не війна, то це б, мабуть, було взагалі ще цікавіше. Історія України в мапах. От, я повинна сказати, що наші діти, вони насправді цікавляться більш серйозними речами, ніж ми про це думаємо. Тому і навіть от такі от книги, вони викликають захоплення у наших дітей. І таке дуже чудове видання, і також незвичайне, це називається, зараз є така назва «Інтерактивні книжки». От така от книжка, книга юної вершниці, і також от написано «Хлопчикам заборонено». Хоча заборони для хлопчиків тут зовсім ніякої немає, але це такий рекламний хід. От. Інтерактивна, бо тут є от такі от кишеньки, де от ще щось ховається. Десь тут ще є отакі кишеньки, от закладочки. Тобто дитина, вона, коли вона читає цю книгу, вона відволікається від читання. Це робить читання більш привабливим для дитини.
Працівниці публічної бібліотеки також познайомились з дитячою літературою, яка вже є в книгозбірні та яка користується попитом серед юних відвідувачів.
Придбати можна і побачили, потенціал і ще що. Як воно це, звідки воно все взялося, яке воно мало. На превеликий мій подив і мою радість, діти дуже люблять читати про політику. У нас є така книжка «Політика для початківців». І приходить один, хлопчики особливо зацікавляться, і дівчатка, і я так розумію, що це наше майбутнє, і нам є на що сподіватися. І так от політика те, про що не розкажуть тобі дорослі. Тут в цій книжці розповідається саме про політичні устрої, які вони бувають, і на що, як, до чого треба Прагнути, щоб у нашій країні все було гаразд. Потім дуже великою популярністю користується ось така література двомовна. Шерлок молодший, тут подивіться, українські тексти, англійські, і дитина, коли читає, то вона повністю занурюється в мовну середу і їй легше вивчати англійську мову. Є психологічні комедії. Наприклад, та дитиночка, яка перейшла з 4 класу до 5, їй дуже складно зорієнтуватися у середній школі, і тому, будь ласка, рекомендуємо середня школа, заберіть мене звідси, як влитися в колектив, як зрозуміти, як поводити себе, як шукати ті кабінети по школі.
Є в бібліотеці художня література для тих, хто полюбляє стратегію та детективи. Також, говорить Оксана Костенко, юні читачі, особливо підлітки, цікавляться книгами з містичним напрямом та різноманітними коміксами.
Подобається читати, дивитися. Да.
Останні є і для дітей молодшого віку.
Манги, вище зазначені, що ми з вами розповідали. Є отака от серія «Ательє чаклунських капелюхів». Вони чим цікаві, ці книжки, вони чорно-білі. І кожна взагалі читаються справа наліво, ось таким чином. І кожна дитина в своїй уяві, вона розмальовує той капелюх, як їй подобається. Також є детективні такі, токійські месники ці манги є. Дуже великою популярністю користується серія книг «Дари Корній», чарівні істоти українського світу, міфу. Тут є духи природи, є духи, домашні духи, духи-шкідники. У художній формі пані Дара розповідає дітям про всю історію нашого українського биту. І всі ті забуті міфи, і всі ті забуті легенди, вони нам відкриваються під іншим кутом. І коли ми читаємо, ми все розуміємо, що справді ми, це слав'яни, вони були дуже тісно пов'язані з природою. І все, що нас оточує, воно має душу. І це вчить дитину цінувати все те, що нас оточує, цінувати кожну хвилину свого життя.
Серед дітей популярними також є інтерактивні книжки та книги-загадки, серія книжок про навколишній світ, ненудну науку та космос. Така література підходить для гарного проведення часу всією родиною, говорить бібліотекарка.
Наприклад, ось «Підводний світ». Дитиночка молодшого віку, яка вона приходить і вона роздивляється і бачить, відкриваючи ці карманчики, за кожного героя вона бачить ті чи інші цікаві факти. Такі от динозаври. Я хочу звернути вашу увагу ось на такі книжки цікаві вімельбухи, тата і мами. Будь ласка, приходьте до нас, беріть ці книжки, і ви досить цікаво проведете свій час зі своєю дитиночкою, тому що це не просто книжка, це книжка-загадка, і ви самі з задоволенням будете шукати відповіді і проведете весело час зі своєю дитиночкою, навіть забудете про кожний гаджет, який у вас є. Приходьте, будь ласка. Це мала частина того, все, що ми маємо. І у нас завжди цікаво, у нас Як ви бачили, є поповнення книжок, і це дуже радує. Приходьте, будь ласка, воно завжди цікаво, ви зможете весело провести час і самі, і зі своєю дитиною, і знайти щось для своєї душі.